Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! C D Projekt Red анонсували, що двадцять шостого червня Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім отримає ще одне оновлення.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Крім того, проджекти додали ще кілька слів про четвертого Відьмака. Розповіли, що черпатимуть натхнення з Baldur's Gate, а також Kingdom Come.
Why do you come?
Том Ворен стверджує, що Microsoft цього місяця планують звільнити багацько людей з підрозділу Xbox.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Подейкують, що Волтон Гоггінс, відомий роллю Гуля із серіального Fallout, розпочав перемовини, аби зіграти Бізона в майбутній екранізації Street Fighter.
Де мої бізони? Хороші! Хороші бізони!
Цього тижня в епічній крамниці Тіма Свіні роздаватимуть Deathloop. Встигніть забрати до дванадцятого червня.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Доповнення до Path of Exile під назвою Secrets of the Atlas, реліз якого запланований на тринадцяте червня, отримало нового ігроладного трейлера.
Це розширення усіх порве.
Silent Hill F вже має сторінку в Стімі, на якій вказана ціна, системні вимоги та локалізації, серед яких нема української.
То чого нема?
Нема.
Але вже є обговорення, яке треба підтримати. Ну і ясна річ, понаписувати розробникам в їхніх соцмережах.
Два рази в день перед обідом. І так десь два тижні.
Розробники гри MOUSE P for Hire повідомили, що у грі буде офіційна українська локалізація.
Респект і уважуха. Ага.
Додавайте в списки бажаного та пишіть подяки розробникам в їхні соцмережі.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.